Віру і відносини з Богом. Тобто передати це. Ну, ну знову ж таки, тут ти можеш передати тільки те, що ти маєш.
Угу.
Самим треба мати ці відносини. Я, я говорю з свого прикладу, окей? Що найцінніше передали мені мої батьки? Вони мені передали віру. Вони мені передали розуміння, що таке молитва і як з Богом спілкуватись. От це одна із таких цінностей, яких я просто, ну, за, за що я безмежно їм вдячний. Ще одна річ, яку передали мені батьки, це бути чесним і працьовитим. Неважливо, де ти будеш в житті, але якщо ти будеш чесним і працьовитим, ти прорвешся, ти пройдеш. Чесно скажу, наші батьки не дали нам якихось сильно ресурсів. Я працював з підліткового віку, вже якось сам на себе працював. Ну, сам себе намагався забезпечувати в міру того, ну, скільки міг. Частково батьки, частково я сам себе якось вже старався забезпечувати. Ми не були багатою сім'єю якоюсь. Ось. Але батько вчив мене дуже бути відповідальним і працьовитим. Тобто він мене вчив, як працювати якісно, як бути, ну, скажімо так, кваліфікованим працівником. Да. Ось, як, від, як відносини будувати з, з іншими людьми, поважаючи їх і так далі. Тобто передати такі цінності для своїх дітей – це найважливіше. Навики здобути професію вони і без вас зможуть, а бути людиною ви їх не можете навчити.